Доєднуємо до нашої розмови Родіона Кудряшова, майора, заступника командира тактичної групи «Азов» 3-ї окремої штурмової бригади. Слава Україні, українським героям, пане Родіон.
Героям слава, вітаю вас.
Сьогодні говоримо про те, що наші ЗСУшні котики творять дива, багато є важливого і знаємо, наскільки складно, плани люблять тишу, про це говорять і в нашому українському інфопросторі, але якщо говорити про напрямок, де перебуваєте ви, то захисники просуваються вперед на фронті, і про це говорять офіційно, і я вже про це теж зазначала. Мені подобається цитата нашого головнокомандувача Володимира Зеленського про те, що втрати у ворога саме такі, як нам потрібно. Розуміємо, якими силами вони насправді даються, але яка ситуація станом на цю хвилину, де ви перебуваєте, так, розкажіть те, що можете донести глядачу.
Так точно, почну з першого, що всі ці досягнення, вони даються не просто так, вони даються у тому числі і життями наших військовослужбовців, які самовіддано йдуть в бій. Безпосередньо щодо Бахмутського напрямку, околиць безпосередньо Бахмуту. Зараз на околицях, у тому числі і в виконанні 3-ї окремої штурмової бригади, є певні здобутки. Це звільнені кілометри нашої землі, це звільнені відбиті позиції ворога. На зараз те ж саме відбувається і на всіх флангах безпосередньо Бахмута, безпосередньо в місті Бахмут. Зараз Збройні сили виконують задачі щодо стримування ворога, який намагався просуватися. Якщо в цілому описувати ситуацію, то зараз ми реалізуємо успіх, тобто закріпляємо наш успіх, який досягнули впродовж минулих тижнів, для того, щоб перейти до планування та виконання вже наступних задач. Плацдарм щодо руху вперед в нас є. Ми готові, тому потрібно трішечки закріпитися і планувати майбутні дії. Запевняю вас, що майбутні дії будуть відбуватися і будуть відбуватися дуже скоро, тому що кожен військовослужбовець, який знаходиться на передньому краї, сержант та офіцер, мотивован захищати український народ і звільняти українську землю.
Пане Родіоне, ще до вас запитання про те, що на Бахмутському напрямку, на Бахмутському, зрештою, була і боротьба з вагнерівцями, і тепер вже сьогодні, наскільки я знаю, там військові Міноборони Ерефії. Чи відчувається якась зміна у тактиці бою, веденні бою, в зміні цих підрозділів, чи щось відбувається таке, що відчутне змінам?
Пане Родіон?
Чутно.
Пане Родіон, чи чуєте нас? Напевно, відновлюємо.
Да, я вас чую.
А, чуєте. Чули моє запитання?
Так, точно, я чув. Давайте почну відповідь. Безпосередньо щодо сил ворога, які зараз знаходяться на Бахмутському напрямку зі сторони ворога, да, безпосередньо, суттєво картина не змінилася. Якщо це були зеки з ПВК «Вагнер» і як основна дійова особа і регулярники з Російської Федерації, то зараз основною дійовою особою після виходу Вагнера, який повністю стучився об наші сили оборони, є регулярні, але вони розбавлені, у тому числі новоствореним, да, в лапках ПВК, таких ПВК, як «Шторм З». На протязі року Російська Федерація створила більше 3 десятків. Тому концептуально сили ворога не змінилися. Щодо тактики ворога, вони так само, як і з початку широкомасштабного вторгнення, користуються тактикою м'ясних навал, користуються волновими атаками піхоти і працюють, відповідно, звертаючи увагу на кількість, а не на якість. Ми, в свою чергу, як Збройні Сили України, намагаємося якісніше працювати, щоб не тільки виконувати бойові задачі, а й зберігати свій особовий склад. Ну і користуючись, скажімо так, нагодою, не так часто буває в таких ефірах, хочу передати вітання всьому угрупованню, яке знаходиться на Запорізькому напрямку Збройних сил України, і побажати наснаги і бойових подвигів. Дякую.
Пане Родіоне, насправді і дякую вам за вашу роботу. Ми тут в тилу донатимо беззупинно, віримо в Бога і в ЗСУ, і в нашу перемогу однозначно. Нехай вас береже Бог, сили вам і здоров'я в тому, що ви робите. Родіон Кудряшов, майор, заступник командира тактичної групи «Азов» 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на скайп-зв'язку.